То сильно зомбі. І ось, Ніколас, це нічка, як ти бачиш. Тут сходиться з мого дому. А мій дім, звісно ж, тут виходиться. А ось якраз мій дім. Тут ламаємо раз, ламаємо два, ламаємо три. І ось тут построївся цей замок, бач, ламаємо чотири, ламаємо п'ять, ламаємо шість.
Я руки болять.
І ось ти заходиш сюди, і тут величезний замок. Зараз вийдемо, я тобі покажу. Виходимо через гігантський прохід золота. Угу! Барінга сініно, барінга сініно, барінга сіно, Нічого сіно син. І ось зависко. А, ні, так. Гігантський замок Дракулаури. Бачиш, це, це величезний квадрат? Ну все. Я зараз поїм, добре? І потім я тобі е, ще одне відео наслу. А може, вже не буде насилати, будемо просто переписуватись. Добре? Па-па!